Сьогодні приготуємо дуже ніжне і смачне сирно-яблучне печиво. Почнемо з приготування тіста. Нам знадобиться 200 г сиру. Обирайте не надто вологий, ідеально, якщо він буде м'який, але розсипчастий. Додаємо 2 столові ложки цукру, дрібка солі, одне яйце, розтоплене масло 100 г, а також ванільний цукор. Якщо любите солодше, можете давати більше цукру. І тепер ось це все гарно перемішуємо в однорідну масу. Найголовніша родзинка – яблуко. Беремо 3-4 штуки, чистимо і нарізаємо на дрібний кубик. І знову все гарно перемішуємо. Повернемося до сухих інгредієнтів. Це борошно і розпушувач. Замішуємо м'яке, але не липке тісто, при потребі можна додавати ще трохи борошна. Далі посипка. Все просто: цукор і кориця. Формуємо печиво руками або ложкою, як вам зручніше. Макаємо в нашу посипку і викладаємо на деко, застелене пергаментом. Випікаємо 30 хвилин при температурі 180 градусів. Печиво виходить надзвичайно ніжним, ароматним, із легкими солодкими нотками яблука та приємною сирною текстурою. Це ідеальний перекус для чаю або какао. Спробуйте приготувати. Впевнена, що цей рецепт стане вашим улюбленцем. Всім смачного! Став вподобайку, а також підписуйся на мій канал. Усім па-па!